В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Держсекретар США Ентоні Блінкен зустрівся з лідером Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпінем. В Китаї запевнили, що зброю Російській Федерації для війни в Україні не надаватимуть. Про що ще говорили в ефірі далі з моїм гостем в студії Михайло Шабанов, політолог. Михайло, я вас вітаю.
Вітаю.
Дякую, що ви тут. І одразу скажу, що ще один політолог-американіст долучиться до нас в ефір, Владислав Фарапонов.
Дякую вам.
Він буде онлайн спілкуватися, але трошки пізніше. Давайте для початку, якою була основна мета Блінкена, поїздки Блінкена до Пекіну, бо там заявлялося як налагодження дружніх стосунків, так стосунків між Америкою і Китаєм. Що ви вбачали в цьому?
Насправді слід, по-перше, визначити, що ми з вами живемо, по суті, в світі, який поступово стає біполярним. Тобто є сфера впливу США, то, як то кажуть, колективного Заходу, а є сфера впливу Китаю на сьогоднішній день, який фактично поширює цей вплив на країни так званого глобального півдня, в тому числі на країни Африки. І на сьогоднішній день стабілізація відносин між Сполученими Штатами та Китаєм з різних приводів економічних взаємовідносин, Тайваню, власне, української війни, скажімо так, ось і, власне, повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. Ось ці моменти, вони є принциповими для вирішення. На сьогоднішній день ми одночасно можемо з вами спостерігати, що з одного боку президент Джо Байден каже про ймовірність ядерної атаки, прямо каже про ймовірність ядерної атаки з боку Росії, не виключає такий момент. А з іншого боку, пан Блінкен, як держсекретар, він фактично вступає у пряму комунікацію з Сі Цзіньпінем. Тобто це вже каже про багато. Це каже, по-перше, про те, що Китай залишається раціональною державою абсолютно, що є ідеологія, але є і економіка. І порушувати баланс сил разом, зі своїм стратегічним, скажімо так, у багатьох сенсах партнером, як Сполучені Штати, Китай не бажає на сьогоднішній день.
Востаннє така зустріч була 5 років тому, так?
Так, безумовно.
З держсекретарем саме Америки. І це було таке прощупування, так? Хто на яких позиціях залишається. Тобто треба було впевнитися особисто, приїхати і ще раз ці моменти проговорити.
Так.
Вірно, я розумію?
Дипломатія особистісного контакту. Тобто для дипломатів Сходу дуже багато значить саме особистісна ну, скажімо так, присутність, комунікація, певні жести, скажімо так, певні аспекти, скажімо так, зближення, вони всі говорять дипломатичною мовою.
Комунікація, так.
У цьому разі особистісна зустріч з паном Блінкеном, пана Сі Цзіньпіня, вона каже про багато. Вона каже про те, що Китай бажає стабільності і не бажає роздмухування ситуації не тільки, як то кажуть, в пострадянському просторі, в межах його, але й в межах всього світу на сьогоднішній день, бо у Китаї є стабільна економічна стратегія його шовкового шляху, його інтересів, і він не бажає цього порушувати.
От, а в розрізі стабільності, який вплив Російська Федерація тоді має на Китай? Тому що Російська Федерація якраз таки і порушує, така дестабілізує у нас такий чинник, так, і країна, агресор, яка ось вносить свої побажання.
Не просто агресора, країна визнана країною терористською, власне, практично у всьому світі. На сьогоднішній день головне питання, чи визнають її таковою, як то кажуть, ведучі держави Сходу, Індія та Китай, власне. Але щодо впливу Росії на Китай, ну тут є багато питань. Скоріш, навпаки, вплив Китаю на Росію, він є більш потужний. На сьогоднішній день ці відносини – це відносини потужної розвиненої економічної держави, якою є Китай, власне, з потужною армією. Ось, і з іншого боку, ресурсний додаток у сенсі Російської Федерації, який втратив фактично всі ринки у контексті санкційних механізмів проти РФ та, власне, шукає якихось, знаєте, інших шляхів. І наразі, доки Китаю буде вигідно отримувати дешевий ресурс з Російської Федерації, він буде його отримувати на будь-яких умовах. Ми бачили під час поїздки Сі Цзіньпіня до Москви та зустрічі з російським диктатором, наскільки той і як він себе вів, відповідно, як вів себе Путін. Ось. Тобто це була зустріч господаря, тобто Сі Цзіньпіня з його фактичним васалом. Ну, тобто, це саме так читалося, власне. На сьогоднішній день Китай не розглядає Росію взагалі як партнера. Тобто Росії, можливо, і російському керівництву хотілося, щоб Китай Поднебесна визнавав її такою, але цього немає.
Не партнери, а просто території і можливості, які можна використати.
Так. Так. Більш того, країни, які раніше входили, ну, скажімо так, в зону впливу геополітичного Росії, наразі вони переходять під геополітичний, скажімо так, протекторат Китаю. Ми можемо сказати про сьогоденні настрої серед політичної еліти Казахстану, де є різні вектори, турецький вектор і в основному це китайський вектор, дійсно переорієнтації. І Китай на сьогоднішній день, він, як то кажуть, вносить свої корективи в так званий пострадянський простір, хоча цей термін він вже себе дещо віджив, але щодо ось ОДКБ, країни, які туди входять, саме вектор Китаю, він фактично ставить крапку на цьому так званому союзі.
На вашу думку, як розбіжності у поглядах Америки і Китаю можуть впливати на Україну?
Ну, по-перше, Китай колись пропонував так званий мирний план. Тобто просто
Де навіть не згадується, що Росія – це терорист.
так, Китай, власне, цим планом, на мій погляд, він просто проявив свою позицію. Тобто позиція є, позиція, ну, скажімо так, так, вони хочуть бути посередниками, вони хочуть отримувати те, що вони отримують, але при цьому мати і певні стратегічні перспективи з Росією.
Вони хочуть бути посередниками, так? Бути лояльними до Росії, так, щоб там свої вигоди отримати.
Так. Доки це можливо дійсно, бо країна, яка абсолютно ізольована, вона йде вже в такому крутому геополітичному піке. І китайські можновладці, вони абсолютно раціональні, вони це розуміють. І як тільки Росія вже вона перетнула все, що можна перетнути, звичайно, і в контексті екоциду, який Росія влаштувала фактично, і інші загрози, які наразі існують, Китай не хоче, щоб його керівництво, його політична позиція і економічні інтереси асоціювалися з Росією. І все, все більше і більше він буде відходити від Росії. Тобто зустрітися диктатору російському або російським можновладцям з китайськими можновладцями буде все складніше насправді. І з іншого боку, я так вважаю, що зустрічі між американськими можновладцями та китайським керівництвом, вони пожвавляться у цьому сенсі.
Важливе про Україну. Блінкен сказав, що Китай запевнив США та інші країни, що він не надає і не надаватиме летальної допомоги Росії. І цитую: «Ми не бачили жодних доказів, які б цьому суперечили». Чи постійною є ця лінія Китаю?
Вона є постійна щодо летальної зброї, бо летальна зброя – це певна межа, яку розумне керівництво країни не може перетнути. І будь-які провокації, які кажуть про якісь китайські комплектуючі в якомусь озброєнні чи інші моменти, всі вони фактично є зайвими у цьому сенсі, вони абсолютно у цьому сенсі не потрібні, я вважаю. Тобто вони є безперспективними.
Оте, що ви згадали, разом з тим Блінкен занепокоєний, що китайські компанії можуть надавати свої технології Росії, які Російська Федерація може застосовувати для просунення вторгнення в Україні. Що ми знаємо про це? Наскільки китайські компанії сьогодні обходять ті санкції, так, які є щодо Росії, так, щодо обмежень?
Ну, треба розуміти, що китайський Forbes складається з мільярдерів, які отримали можливість заробляти завдяки китайському уряду, перш за все. Тобто саме китайський уряд, ну, фактично неформально керує багатьма процесами. Тобто банківська система під контролем, відповідно, найбільш потужні фінансові, скажімо так, сили також є під контролем, промислові. Тому я думаю, що так, деякі компанії будуть обходити санкції, наскільки це можливо, через третіх осіб, але В будь-якому сенсі, знову ж таки, вони є під контролем китайського уряду, насправді. Бо Китай, він є в більшій мірі централізованою авторитарною владою, де бізнес не може собі дозволити яку, знаєте, окрему стратегію, бо дуже постраждає від цього, насправді.
Давайте почуємо вашого колегу. До нас онлайн долучається Владислав Фарапонов, політолог-американіст. Владиславе, вітаємо вас і дякую, що ви з нами.
Добрий вечір, вітаю.
На вашу думку, Владиславе, чи зможе Китай відкрито допомагати Росії воювати проти України, тому що було чітко заявлено, що не надає і не надаватиме Китай летальної зброї для Росії, щоб вона могла просуватися Україною, але разом з тим є занепокоєння, що китайські компанії можуть надавати свої технології для Російської Федерації. Ваша думка, чи буде ця підтримка відкритою зі сторони Китаю?
Ну да, ви абсолютно праві, що насправді от економічний вимір співпраці між двома державами теж серйозно непокоїть Сполучені Штати. І якщо ми подивимося навіть на лише офіційну статистику, хоча там і на Заході теж доволі скептично ставляться до будь-якої статистики з Росії та Китаю, і особливо зараз, то принаймні двостороння економічна співпраця насправді суттєво поліпшилась і виросла, да, саме за останні вже майже півтора роки. Тому це одне з ключових питань. Я думаю, що Сполучені Штати, м'яко кажучи, зрозуміло натякнули Китаю про те, що якщо буде зрозуміло, що ця співпраця, да, що вона, скажімо так, так чи інакше, або допомагає обходити санкції, або направлена на там виробництво комплектуючих для певних видів зброї, обладнання або технологій, то відповідно це буде мати серйозні наслідки. І про це натякав саме Ентоні Блінкен, коли ще взагалі-то розраховував на свій візит до Китаю ще в лютому, але Китай після цього значить, запустив цю повітряну кулю для стеження, і відповідно цей візит були змушені скасувати. Але в цілому риторика цього візиту виглядає достатньо непоганою, як для конструктиву, скажімо так, між обома країнами. Але з іншого боку, знаєте, от я пригадую там зустріч Трампа і Путіна в 18-му році у Хельсінкі, тоді теж звучало все достатньо непогано. Да? А в 21-му році взагалі, наприклад, Байден і Путін домовилися, наприклад, продовжувати певну угоду між Сполученими Штатами та Росією, так званий договір New Start, з якого Путін самовільно потім вийшов 21 лютого цього року. Тобто, насправді, це лише проміжні результати, і лише на довгостроковій дистанції можна так оцінювати. Але ще був цікавий момент, якщо дозволите, то він стосувався можливої участі у війні, в принципі, я так зрозумів, або у тренуванні, можливо, китайських приватних військових компаній. Це те, що не було озвучено раніше жодним із членів адміністрації Байдена, і це достатньо серйозний такий сигнал. І, в принципі, я думаю, що це головний сигнал Росії, але Китаю теж про те, що Сполучені Штати в курсі цього, да, і відповідно будуть ретельно слідкувати за цим, і попри, скажімо так, м'яко кажучи, обмеженість даних і спроби транспарентність даних зменшити майже до нуля.
Ще одне питання до вас. США та Європа закликають Китай зайняти конструктивну позицію у досягненні справедливого миру в Україні і використати свій вплив на Путіна, щоб переконати його вивести війська з України. За яких умов це можливо і коли Китай вже і нарешті Росію терористом назве і займе дійсно таку вагому позицію в питанні російсько-української війни?
Я думаю, що при цьому лідері насправді Китай не назве Росію ні терористом, ні агресором. Ну, як мінімум тому, що за декілька днів до початку повномасштабного вторгнення Сі і Путін, м'яко кажучи, у достатньо дружній обстановці зустрічалися, і той візит, який здійснював Сі до Москви, то, звісно, говорить про те, що станом на зараз ті лідери і, відповідно, країни, які вони представляють, не готові там ні до чого іншого, як продовжувати поглиблювати свою співпрацю або, як мінімум, не відмовлятися від існуючого рівня взаємодії. Тому я думаю, що при цьому керівництві і в КНР, і в Росії це майже нереально. І тут лише питання тиску, питання лише і балансу інтересів. Тобто, якщо для Китаю стане невигідно, значить, тим чи іншим способом підтримувати Росію і, зокрема, і двосторонні відносини з нею, тоді лише можливо сподіватися на реальну зміну курсу. Але стратегічно, остання фраза, стратегічно для Китаю досі вигідно, скажімо так, дружити з Росією проти Сполучених Штатів. І ця парадигма, вона сприймається зараз і в Росії, і в Китаї, і вже до неї більш-менш призвичаїлися і в Сполучених Штатах, розуміють, що Так, є взаємодія, але це все ж таки ще не такий не дуже серйозний і не дуже потужний альянс, там, не дай Бог, військовий і так далі. Тобто, от, якби був там серйозний військовий альянс, то це було би для Сполучених Штатів там дуже серйозний спосіб непокоїтися. Зараз це все ж таки поглиблена взаємодія, але її межі, да, і наслідки, якщо за ці межі будуть переступати, Сполучені Штати вчергове окреслили, зокрема і цим візитом, що ми готові розмовляти, але все ж таки от є певні межі, після яких жодних розмов не буде.
Час та долучилися до нашого ефіру Владислав Фарапонов, політолог-американіст, був з нами на прямому зв'язку. Михайло, ваша думка от з приводу військових кампаній приватних китайських, що ми знаємо, що США знає про це, так, і що це за тренування, поясніть нам.
Ну, скоріш за все, то є, так, дійсно певні китайські військові компанії, але знову ж таки, будь-які військові компанії в межах Китаю, вони керуються Китаєм. Від цього треба Так, від цього треба відходити, тому будь-які дії з цього приводу, на мій погляд, якісь тренування, співпраця навіть на неформальному рівні з військовими компаніями, якимись ЧВК, вони, в принципі, неможливі.
Про них знає в Китаї, в уряді Китаю.
Бо на сьогоднішній день Пекін абсолютно розуміє, що є певна, ну, скажімо так, як то кажуть, червона лінія для Китаю наразі, яку він переходити не може. І Китай абсолютно розуміє, що і в Штатах аналізують, ну, скажімо так, дії китайського уряду, що робиться для того, щоб ситуацію не дестабілізувати. Тим більше є основний наріжний камінь у відносинах США та Китаю, то є Тайвань. Тобто цей аспект є, ну, найголовнішим, напевно, для Китаю, де Китай більш застосовує, скоріш, ідеологічну парадигму, ніж економічну. Тобто це питання ідеології більш, скажімо так.
Яку позицію, взагалі, позиція Китаю щодо війни Російської Федерації проти України? Яка чітка позиція в них є? Тому що так, Блінкен, США і Європа дуже просять, щоб позиція була чіткою, більш голоснішою, мабуть. А яка вона є на зараз? Тобто це таке невирішене бути нейтральним чи як? От можна б це пояснити?
Ну, складно. Якщо аналізувати китайські ЗМІ, то в них як такої антиросійської риторики немає взагалі. Тобто вони
Лояльні, так?
не стільки лояльні, скільки намагаються тримати певну дистанцію, яка необхідна для лавіювання в інформаційному просторі, для того, щоб відповідно формувати ту повістку, яка буде влаштовувати, скажімо так, керівництво.
Угу.
Тобто в Китаї, знову ж таки, і ЗМІ є під контролем уряду також. Але цей аспект, він наразі демонструє нам те, що з іншого боку Китай має певну все ж таки миротворчу місію, він її дотримується. Так, вона може, ну, нам не подобатися, і, звичайно, зрозуміло чому. Але з іншого боку, Китай, наскільки я знаю, не визнає анексій та територіальних захоплень, окупацій з боку Росії. Це також є визначальним для нас. Тобто він визнає територію України в межах 91-го року. Ось і цей аспект, він є визначальним. Більш того, він демонструє нам те, що за певних обставин Китай може змінити свою позицію щодо Росії, якщо за обставин дестабілізації політичного режиму, тобто вже сьогодні ми бачимо різні центробіжні сили в Росії, тобто за цих умов Китай почне відходити вже абсолютно від риторики, яка є проміжною, переходити до риторики більш такої для нас, ну, як то кажуть, потрібною у цьому сенсі.
А за яких обставин?
Тому і наразі Пекін спостерігає за тими процесами, які йдуть в Росії або на Росії, звичайно. І у цьому сенсі, я думаю, ці процеси вони будуть йти ще жвавіше. Ну, враховуючи ситуацію в так званій Белгородській області, враховуючи ситуацію конфлікту між там вагнерівцями, Міноборони Росії, так звані, і так далі. Тобто всі ці процеси, вони демонструють центробіжність, і більш того, зустріч Путіна з так званими воєнкорами, вона також демонструє, ну, скажімо так, неформальний вже рівень несприйняття зет-патріотами, власне, диктатора в тому сенсі, якому йому б хотілося. Тобто він є відірваним від реальності. Все це китайські, в лапках, друзі Росії розуміють. Абсолютно. Тобто вони розуміють, що режим, він вже, як то кажуть, увійшов у стан такого крутого піке. Насправді, і кожен новий крок путінського режиму, він буде ситуацію ускладнювати для нього самого, насправді, до точки неповернення.
Ще питання Тайваню. Головний радник із закордонних справ Китаю Ван Ї наголосив, що Тайвань є одним з ключових інтересів Китаю, щодо якого у нього немає місця для компромісу або відступу. Поясніть, що мається на увазі.
Ну, по-перше, Китай визнає, знову ж таки, Тайвань своєю територією. Навіть США, як ми знаємо, Тайвань офіційно не визнають, скажімо так, хоча підтримують свого часу.
Економічно.
І не тільки і політично візит пані Пелосі, ось на який Пекін, ну, говорив, що відповість, але ситуація, скажімо так, склалася більш так стабільно і лояльно.
Ситуація з Тайванем, вона є наріжним каменем. Дійсно, Пекін бажає повернути Тайвань під свій контроль. Пекін бажає, відповідно, змінити ту систему, яка склалася на Тайвані. Відповідно, бо ця система абсолютно є протилежною до системи Китаю, не є комуністичною, є розвиненою у всіх сферах, в тому числі в IT-сфері і таке інше. Тобто бажає поставити ці американізована, надрозвинена, і Пекін бажає в тому числі цих ресурсів також на сьогоднішній день, цих технологій, цих ресурсів.
Американізовано, так?
І більш того, ми знаємо, що в межах Тайваню є також, ну, скажімо так, прокитайські сили. Ну, від цього також треба відштовхуватися у цьому сенсі.
І наостанок вже не про Китай, але важливе рішення. Президент України Володимир Зеленський призначив трьох послів України в Бразилії, Колумбії та Індії. Про що це свідчить, Михайло?
Ну, це свідчить про те, що ми бажаємо зв'язків з країнами, як то кажуть, глобального півдню. Ми бажаємо переконати країни, в тому числі Латинської Америки, де є російський вплив, він нікуди не дівся, власне. І президент Бразилії Лула де Сільва демонстрував якраз такий проросійський, абсолютно риторичний вектор. Ми бажаємо зв'язків дипломатичних, і ми бажаємо переконати ці країни в тому, що Росія на сьогоднішній день це є загроза. І тому призначення послів – це такий, знаєте, масштабний крок з боку президента України щодо, ну, скажімо так, протягування руки нашим латиноамериканським партнерам. Ми бачили, що наскільки, наприклад, наші потенційні африканські партнери, їх важко переконувати, скажімо так, у нашій ситуації, в тому, яка вона є насправді. Але, на мій погляд, у цьому сенсі латиноамериканський напрямок є більш перспективним. Насправді, на сьогоднішній день, для того, щоб мінімізувати російський вплив, посилити, ну, скажімо так, поширення дійсної інформації щодо української ситуації, це важливо. І не тільки це треба робити через діаспори українські, але й через, відповідно, офіційні дипломатичні кроки.
А призначення послів, тобто присутність України в Бразилії, Колумбії та Індії, це ж за згодою обох сторін відбувається, вірно? Тобто і країни теж з цієї присутності бажали.
Безумовно, безумовно, безумовно.
Тобто це вже такий крок назустріч можна розцінювати?
Крок назустріч, особливо у цьому сенсі щодо країн Сходу, я б хотів підкреслити, от, власне, Латинська Америка і ось Індія. Індія для нас взагалі як країна, яка вже має найбільш чисельне населення за останніми переписами, і економічно потужна, і країна, яка знову ж таки в проміжній такій, знаєте, позиції знаходиться, нам важливо наразі подати, як то кажуть, руку дружби нашим індійським партнерам, щоб відрізати, скажімо так, Росію потенційно від одного з її стратегічних, скажімо так, партнерів в економічному сенсі, переконати їх. І з іншого боку, це такий потужний меседж до наших ворогів, до Російської Федерації, що так, ми вже і там, тобто на сьогоднішній день і Індія, і Китай, вони переглядають, перезавантажують свої відносини по відношенню до України.
Ми вже і там, так.
Дипломатичний шлях, він є найбільш корисним у цьому сенсі. Він дає зв'язки, і надалі комунікація може відбуватися у сенсі культурної дипломатії, ось обмінів. Тобто ці процеси, вони запускаються якраз дипломатичним шляхом. Багато з них.
Я вам дякую за розмову. Спасибі, що завітали.
Дякую вам.
Михайло Шабанов був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.